У департаменті житлово-комунального господарства сьогодні розповіли про долю будинків за адресами Погранична, 43 та Крилова, 54. Через російські обстріли багатоповерхівки зазнали значних пошкоджень. Наразі вони потребують демонтажу. Однак їх мешканці проти. Більше про цю ситуацію далі.
У Миколаєві через російські обстріли були частково зруйновані будинки по вулиці Погранична, 43 та Крилова, 54. Результати технічних обстежень показали, що вони підлягають демонтажу. Однак власники тамтешніх квартир не дають на це згоду. Про це сьогодні знову говорили у департаменті житлово-комунального господарства.
Є результати технічного звіту, за яким ми повинні діяти. По цьому звіту під'їзд, сьомий під'їзд по Крилову 54 і третій, четвертий по Пограничній 43 по цим звітам не підлягають відновленню. Тобто ми не маємо права їх навіть розглядати під ремонт і допускати там, щоб люди надалі жили, бо ми будемо нести за це відповідальність.
Аби відновити обидва будинки, спершу необхідно провести демонтаж пошкоджених під'їздів, зауважив Дмитро Бездольний. Далі зробити проєктування та шукати донорів або ж подаватися на фінансову допомогу від держави.
Їх небажання проводити демонтаж лише затримує процес пошуку варіантів відновлення, а також шкодить їх сусідам, бо на адресі Крилова 54 там частково пошкоджені верхні поверхи шостого під'їзду. Ми не можемо приступити до ремонтних робіт без демонтажу сьомого під'їзду. Тобто в нас зараз в зимовий період будуть страждати ще й жителі шостого під'їзду.
Подібна ситуація із будинком по Пограничній 43, розповідають у департаменті. А також нагадують, власники зруйнованого та демонтованого житла можуть отримати грошову компенсацію.
Візьмемо Крилова 54. Там є одна, двох і трьохкімнатні квартири. Відповідно до вимог фактично 600 постанови, мешканці по Крилова 54 могли б отримати житловий сертифікат по однокімнатній квартирі на 740 тисяч гривень, там трохи більше, по двохкімнатній 1 064 тисячі гривень і по трьохкімнатній приблизно 1 428 тисяч гривень.
Комісія вже отримала декілька заявок на компенсацію від мешканців цих будинків. Подати її можна у застосунку «Дія».
Спочатку розглядається на предмет того, що все відповідало вимогам 600 постанови, видається житловий сертифікат, і тільки після цього, вже маючи житловий сертифікат, він буде завантажений у додатку «Дії». Якщо побачите, ну, зайдете у свій телефон, ви можете побачити, що у розділі «Є відновлення» з'явився третій розділ «Сертифікати на житло». Саме в цьому розділі буде відповідна інформація про сертифікат, і цей сертифікат може буде вже застосовувати.
У департаменті наголошують, що готові допомогти людям. Однак це має відбуватися у рамках закону. Якщо власники квартир у будинках за адресами Погранична, 43 та Крилова, 54 так і не нададуть одноголосної згоди на демонтаж, то доведеться просто залишити багатоповерхівки у частково зруйнованому стані. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».